Друзі, маєте чудову нагоду отримати якісну освіту і глибокі знання у сфері виробництва, розподілу і споживання електроенергії. Запрошуємо вас до Маріупольського електромеханічного технікуму на спеціальність 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. У нас разом із загальною освітою ви ще й отримаєте освіту за спеціальністю. Наші випускники працюють у наступних сферах: виробництво електричної енергії, монтаж та експлуатація систем електропостачання підприємств, цивільних споруд, технічне обслуговування систем електроприводу, експлуатація електричних машин і апаратів, автоматизація та механізація виробничих процесів. А зараз, оскільки ми навчаємось онлайн, ми робимо акцент на сучасні освітні технології. Навчаємо за допомогою анімованих презентацій та технічних відеофільмів, використовуємо математичні пакети для вирішення задач електротехнічного профілю, застосовуємо програми електротехнічного моделювання та проводимо лабораторні роботи у віртуальних лабораторіях. До війни у нас було дуже активне життя. Ми брали участь у всіх заходах технікуму і щиро раділи перемогам. Їздили на екскурсії, на електричні станції, на електричні підстанції, промислові підприємства. Відвідували вищі навчальні заклади та успішно захищали курсові та дипломні роботи. І ми обов'язково повернемось в своє рідне місто і рідний технікум.